З цього відео ви дізнаєтеся про найкращі ідеї для відкриття бізнесу в Польщі в 2025 році. В відео буде озвучені два топи. Перший банальний, який оснований на статистичних даних, тобто на популярності ідей. І другий, який є небанальним і набагато складніший в реалізації, але набагато кращий в масштабуванні на європейський і світовий ринок. Поїхали! Почну з того, що нагадаю вам про активність, тому що ваша активність дуже важлива для мене і для розвитку цього каналу. І приступаємо до нашого першого топу. Місце номер один в банальному топі – це банальний e-commerce. Зараз практично кожен третій, хто звертається до мене за реєстрацією фірми або ЄДГ, просить, щоб додали ПКД саме інтернет-продажі. Цікаво, що з 2024 року на 20% виросла кількість саме жінок, які відкривають бізнеси e-commerce. Чому? Я вважаю, тому що все більше і більше з'являється блогів, де з'являється величезна аудиторія. І найсміливіші і наймудріші дівчини спокійно собі відкривають бізнес e-commerce і монетизують свою аудиторію, продаючи якийсь продукт, тобто свою якусь там одяг, худі або якісь інші продукти. Тобто монетизуючи таким чином свій блог і відкриваючи e-commerce бізнес. Друга банальна ідея – це фірма у сфері будівництва. Багато українців, які вже попрацювали з поляками, які мають вже величезний досвід, приходять доволі часто до мене і кажуть, що вони мають досвід, тим паче, що деякі поляки вже навіть просять їх відкрити свої фірми для того, щоб їм була можливість краще оплачувати. Безумовно, в цьому є і плюси, і мінуси, але коли ти маєш свою фірму, самозайнятість, ти можеш сам вирішувати, який проєкт брати, а не працювати на когось. Саме таких клієнтів в мене завжди вистачає. Вони приходять з просьбою відкрити саме для них фірму, для того, щоб взяти із командою, затруднити цю команду на свою фірму і вже брати будь-які об'єкти в будь-якій сфері, тому що ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб закрити цілий об'єкт, потрібна величезна кількість саме нішових бригад, які мають компетенцію там в електриці, в виконченні і так далі. Всі ви прекрасно розумієте, про що я говорю. Тому друге місце – це фірма у послугах будівництва. Третя банальна ідея – це гастрономія, тобто кафе, суші, бари, ресторани, і все це буде завжди мати популярність для початку свого бізнесу, тому що багато хто попрацював у наймі як офіціант, як повар, як бармен, інколи хоче відкрити щось своє. Дуже багато наших відкривають піцерії, суші і так далі. І незалежно від того, чи це ЄДГ, чи фірма, у деяких це виходить, у деяких ні. Але Це завжди буде популярною ідеєю, і на основі статистики, яка є загальнодоступна, ми бачимо, що саме такі види бізнесу дуже популярні і відкриваються дуже часто. Наступна ідея, і вона не така банальна, це створення онлайн-курсу. Іншими словами, наші люди це називають інфоциганством. Як хочете, так і називайте, але маржа у таких продуктів дуже велика. Чому? Тому що при створенні продукту, будь то відео або звукового якогось курсу, або візуального, на це у вас піде не так уж і багато коштів. Але ви чим більше маєте аудиторію, тим більше її можете ці курси монетизувати. Знаю особисто доволі велику кількість блогерів, які через свої телеграм-канали та які з інстаграму ведуть в телеграм-канали, мають із своїх курсів стабільно десятки тисяч євро. Тому маєте класну ідею для того, щоб реалізувати свої бажання. І п'яте місце в цьому топі – це оренда або СТО. Банальна, автомобілі всім потрібні, автомобілі завжди будуть самим популярним транспортом. Саме тому СТО люди, наприклад, механіки, які вже теж попрацювали з поляками, часто хочуть від них особно собі пропрацювати. Тобто вони створюють ЄДГ, шукають собі або фірму, шукають собі місце десь у місті або поза містом і починають свою діяльність, тому що вже мають достатньо досвіду і достатньо знань. Власне, також такою другою частиною цієї ідеї буде оренда автомобілів для Uber або для Bolt, або на довгострокові якісь періоди. Власне, теж доволі популярно брати в лізинги автомобілі і здавати їх в оренду. Є ще одна ідея, яку я спеціально не додавав до топу, тому що вона настільки банальна і проста, що всі про неї знають. Це, безумовно, салони краси. Завжди дівчата будуть наводити марафет із своєю фігурою, волоссям, ногтями і так далі. Тому це банальна ідея. Салонів краси постійно багато закривається, постійно багато відкривається. Тому я спеціально його не називав, але ви прекрасно знаєте, що така ідея існує. І наступний топ, який буде не таким банальним, але складнішим в реалізації і при цьому кращим в масштабуванні. І перше місце в цьому топі – це створення платформи або аплікації якоїсь для вирішення проблем із здоров'ям людей. Я в Польщі проживаю вже доволі довго, користувався і Люксмедом, і Медікавером, і кожного разу, коли я користуюся і цими аплікаціями, то в мене просто кров з глаз. І постійно треба чекати величезну кількість часу, щоб отримати банальний рецепт чи якусь пораду від лікаря. Тому команда, яка візьметься за реалізацію такого проєкту, я впевнений, буде купатися у золоті.
Як варіант, в Україні є прекрасний сервіс, який називається Mindly. Це абсолютно не реклама. Я сам самостійно користуюся цією аплікацією, де можна знайти по рекомендаціям гарного спеціаліста і через цю аплікацію зв'язатися з спеціалістом. Класно, класно реалізовано, дуже просто і дуже корисно. Наступна ідея – це створення платформи для e-commerce нішевих продуктів. Це створити безумовно дуже складно, але всі ми розуміємо, а особливо ті, хто зараз знаходяться в Польщі, що Allegro далеко не ідеальна аплікація. Amazon я взагалі мовчу. Але якщо взятися за реалізацію продукту саме нішових продуктів, це безумовно буде популярною платформою. Чому? Тому що дуже часто я, наприклад, використовую Allegro, коли треба знайти якісь там деталі для відеосйомки, і дуже практично у 90% випадків я бачу, що неможливо замовити продукт, а треба його чекати із Китаю 2-3 тижні, і навіть не можна через фактуру отримати цей продукт. Власне, тому я завжди звертаюся до якихось онлайн того ж Аліекспресу, де можна знайти цей продукт і вже не розраховувати на власне фактуру. Наступна ідея – це освітні платформи. Пам'ятаєте, ми в першому топі казали, що створювати онлайн-курси зараз дуже популярна ідея. Так ось, якщо ви будете тим бізнесменом, який створить платформу для бізнесменів поменше, які, власне, створюють такі курси, ви теж будете мати величезну популярність. Після того, як я прочитав книгу «Платформа», власне, з Амазону, то я дізнався, що, в принципі, ідея з платформою завжди буде дуже, скажімо так, грошовою, так? Тому що, маючи платформу, ви завжди можете поставити на комісію або на підписку будь-кого, хто заходить на вашу платформу для того, щоб продавати свої продукти. Тому це взагалі завжди буде класною ідеєю, яку, безумовно, складно реалізувати, але яка дуже грошова. Наступна ідея – створити продукт HI, тобто штучного інтелекту. В минулому році ця взагалі сфера була настільки переповнена новинами і стартапами, що зараз може здатися, що цього вже забагато. Але це дійсно не так, тому що більшість саме стартапів, вони були сконцентровані на дизайні, на відео, на озвучці і так далі. Тому ті Скажімо так, айтівці, які захочуть створити продукт штучного інтелекту, наприклад, пов'язаний з нерухомостю або, наприклад, пов'язаний з консалтингом, отримують величезний успіх. Наприклад, перше, що мені приходить в голову, це реалізувати продукт на штучному інтелекті, пов'язаним з бухгалтерією в Польщі. Чому ні? Наступна і остання ідея. Будь-який бізнес, який пов'язаний з майбутнім, тобто з можливістю предугадати, що буде у майбутньому, тобто куди буде рухатися ринок, завжди буде успішним. Що я маю на увазі? Як ми знаємо, Європейська Унія, тобто Європейський Союз, зараз розвиває програму «Зеленого ладу». Хто не знає, що таке «Зелений лад», гугліть. Це можливість і збереження екології, це електроавтомобілі і так далі. Тому будь-яка ідея, яка буде пов'язана з переробкою відходів, пластику або автоматами по збору, сортировки якогось там сміття і так далі, буде безумовно не просто успішним, а й дуже, дуже багатим. Як чому? Тому що Європейська Унія, тобто Європейський Союз зараз ставить на донати такі бізнеси. Вони фактично дають гроші на розвиток таких ідей, тому що такі бізнеси дають можливість розвивати саме ідею охорони екології в Європейському Союзі. Саме тому така ідея буде дуже-дуже успішна, ще й навіть якщо у вас немає величезного бюджету, якщо ви правильно напишете бізнес-план, ви зможете отримати дотації від Європейського Союзу. Дякую, що додивились це відео до кінця. З кожного підприємця по лайку. Не забуваємо про активність, про підписки. Радий був з вами побачитися. Па!